Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, як вас приймає ваш партнер. Подумайте, <laughs> сама перевернулася карта, але по трійки кубків, знаєте, це може бути взагалі або це сприйняття, що ви можете дуже класно проводити час, або у вас такі більш дружні такі відносини. Трійка кубків – це взагалі, знаєте, святкування в колі приємному, тобто друзі, колеги, але люди, які надихають, люди, які, знаєте, додають приємностей, ніж конфліктів. І так, як вас приймає ваш партнер? Ну, трійка кубків вже сама вийшла, ну, можу сказати, що, можливо, вас приймає як веселу людину, компанейську людину. Так, так, починається <laughs> п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, правосуддя, вісімка мечів, паж мечів. Давайте ще подивимось. Знаєте, взагалі, тут вийшла ще королева кубків, якою, можна так сказати, королева кубків надихаються. Королева кубків – це жінка, яка емоційна, жінка, яка, знаєте, чоловіки такою жінкою надихаються, вона дає таке, от не от трійка кубків не зря випала, можу так сказати, що це може бути, ви дивитесь або на вас дивляться хтось в тому сенсі, що ви можете бути навіть коханкою. Ну, тобто не ображайтеся, трійка кубків і королева кубків – це теж я повинна зазначити, що це теж може бути. Хоча просто це може бути сигніфікація жінки, яка більш така, знаєте, раніма, більш така гарна, все для неї дуже от в такому сенсі потрібно, щоб було гарно, щоб її, знаєте, на неї дивилися і просто були в захваті. Вона дуже полюбляє гостей, компанії, легкість, отакі от, ну це позитивні аспекти, не будемо додаватися тільки про королеву кубків, королеву кубків та трійку кубків. Тут карти говорять трошечки ще по-іншому.
Знаєте, ваш партнер бачить вас не тільки як людину, яка парить над хмарами і приємно час проводження з такою жінкою, так, приємно. Але ще можу так додати по цим картам, що, по-перше, він вас бачить як чисту, принципову людину. Ви можете бути навіть одружені. Це може бути. Це може бути пов'язано з наставництвом, це може бути пов'язано з тим, що ви духовно розвинута або розвиваєтесь. Можливо, у вас різний вік, можливо, у вас різні погляди, віросповідання, тобто дуже багато чого можливо різно, різного, але ви принцип, вас бачать принциповою, вас бачать чесною, мудрою, а, яка, та, яка, а, знаєте, веде за собою і надає дуже, дуже потрібні, можливо, поради і, знаєте, ваш партнер бачить вас людину, яка пропускає ту чи будь-яку інформацію, не просто слухаючись на словах, так? Людина, яка постійно шукає підтвердження. В іншому сенсі ваш партнер бачить і відчуває, що у вас є якісь страхи, є якісь обмеження, також є якась конкуренція, є якісь конфлікти, суперечки, боротьба. І от ви багато аналізуєте. Але по шестірки кубків я можу так сказати, що ви, вас, ваш партнер взагалі вас відчуває такий сильний зв'язок і взагалі може вважати, що ви доленосна людина, яку він, він чи вона зустріли, ну тут королева кубків, я так розумію, що чоловіки дивляться на жінку, а, яку ви зустріли а, не тільки в цьому житті, а, якщо ви в це вірите, я маю на увазі. Але це шестірки, це взагалі кармічна карта, і вона може показувати, що у вас з'єднання таких душ, що ви... І ваш партнер про це натякає, що у вас сильний емоційний зв'язок. Отак от вас приймає ваш партнер. Напишіть, будь ласка, чи відігралася з вами або з вашою партнеркою така історія. Дякую і до нових зустрічей.